Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимось події України наступного тижня, події, які відбудуться, новини, які почуємо. Покажіть нам, будь ласка, перевернулася. Ну, дивіться, лицар Пентаклів, але він стоїть. Тобто це ресурс, який має рухатися, але він стоїть ніби, от, ну, скажімо так, я би сказала, на поготові. Але тут, бачите, перед, ну, він стоїть ніби як на скалі. І ніби він хоче стрибнути, ніби він зупинився і думає, як далі. Тобто, я думаю, це стосується, знову ж таки, з постачанням. Щось може бути або на стадії майже вирішення, або на стадії якоїсь паузи. Тут що ж ще випало? Е, апатія, небажання. Ну, дивіться, щось може бути таке, що не бажано до виконання, або... Тобто, знову ж таки, тут йдеться мова про маніпуляцію, маніпуляцію е, мага, який не дуже бажає поставляти нам допомогу. Думає, думає він, думає, е, і якось він тормозить, тормозить, маніпулюючи якимись такими факторами, які нібито його стримують від чогось. Ну, ось я так от побачила це, ось так я це побачила. Окрім того, продовжується маніпуляція з мобілізацією, тобто це от мобілізовані, які не хочуть, не вірять маніпуляторам. Так, ну тепер давайте по ходу. Ці карти дві в мене самі випали, одну я достала, щоб зрозуміти, про що йдеться мова. Тепер давайте, ну не випадайте вже. Так, перша подія або новина в Україні. Королева жезлів, пряма, перевернутий король мечів і дурень. Ну, знову, я думаю, тут початок ворога, король мечів, показувати свою дурість. Тобто перевернутий король мечів говорить про людину, можливо, військову, людина, яка керується емоціями, яка керується своєю дурістю. Тобто в нього логічне мислення уходить в мінуса, і він керується тільки емоціями, він не володіє своїм розумом, адже емоції його затьмарюють, і ще із картою дурнем, який хоче показати свою необмежену владу, владу, якісь запасні плани, план Б, Тобто е, намагається нас, тобто думаю, що нас будуть знову залякувати накаленням ситуації, залякувати, що ось-ось ви мене доведете і ось-ось я зроблю якесь сонце. Сонце – це м, вибух, це... І при тому, це, знаєте, от коли дитина ображається, вона може, ну, знаєте, так, мститися. Ну і оце от ворог, він по-дитячому може е, грати в ігри, можуть в дитячі ігри грати, погрожуючи е, застосуванням ядерної зброї. Тобто, я думаю, знову буде йтися якась тема про погрози, дурні дитячі такі капризні погрози ворогу стосовно е, зробити якийсь вибух, зірватися. Тобто ви мене доведете, я зірвуся і зроблю вам гадость якусь, розумієте? Тобто знову якісь будуть погрози. Ну, бачите, тут ще обірваний міст. Я думаю, що тут загрози будуть йти для якихось сполучень, ще вода тече, якісь... Знову я думаю, чи ця тема може бути йтися про ТЕС, про гідроелектростанції, того, що тут як розруйнований перехід, також тема логістичних шляхів, особливо, якщо вони йдуть через міст. Ну і річки тут, обрив річки, тобто ворог буде знову, його, звісно, будуть стримувати наші ці друзі, західні партнери, бо вони ну, вірять, можуть вірити, можуть боятися. Але є така загроза, що він, ну, скажімо, буде, ну, бліфувати. Тут блеф іде, мова йдеться про блеф. Але це чергова хитрість його. Це дитячі ігри, дитячі ігри, нерозумні дитячі ігри. В темі може бути ще якась королева. Дивіться, королева, яка також не сповна розуму, можливо, у владі. У владі. Ну, королева, яка е, керується е, більш е, емоційним, ніж логічним. І якийсь такий нерозумну річ, спіч ми від неї почуємо. Якась королева, щось таке ляпне. Щось вона може ляпнути про незадоволений стан чи нашого захисту, чи певних територій, захисту певних територій, про, ну, непідготовленість. Тобто вона може дестабілізувати стан людей. Я думаю, це стосується тих територій, які на лінії зіткнення, там, де ворог дуркує. Ну, дуркує, бо тут дурень. Щось вона таке може сказати, чи то щоби покидали свої домівки, ну, якось налякати вона може людей. Чи то е, якось висадити їх навіть на почуття провини, тобто ви недостатньо щось зробили, тобто що і результати їхньої праці, вони незадовільні. Тобто влада, можливо, це влада взагалі, влада із себе відповідальність перекидає відповідальність на людей. На людей. Ну от, е, щось на кшталт цього буде, якась е, нерозумна заява якоїсь жінки. Нерозумна заява. Людина, яка хоче себе позиціонувати як розумна, але насправді вона так думає, що вона розумна, але вона як, ну, ну вибачте, дурочка. Знову тут ігри диявола. Це ігри диявола, спроба когось висадити на почуття провини, зняти з себе відповідальність. Ну, це приблизно, я не можу, ну, знати, що в голові в тої особи, але щось таке, от в неї така дурна заява буде. Далі покажіть наступну подію в Україні. Так, четвірка мечів прямо, перевернутий Ієрофант, перевернута зірка. Так, перевернутий Ієрофант, тобто це йдеться мова про, знову ж таки, обіцянки, обіцянки нам допомогти в чомусь, вони йдуть в зупинку. І тут нам доводиться включати свою, ну, скажімо так, активність стосовно встановлення своїх правил. Тобто із-за когось, із-за якогось ієрофанта, який просто, ну, займається популізмом, нам доведеться якось вирулювати з цієї ситуації самостійно. Тобто, знову ж таки, популізм якогось ієрофанта, ну просто аби говорити, це може бути, не знаю, ну, стосовно України, чи то, чи то це оце МАГАТЕ, ООН, або навіть Папа Римський. От в їхньому стилі щось вони можуть сказати.
Можуть таке щось сказати. Тобто тут безнадьога, стан безнадьоги або стан фрустрації із-за того, що хтось, пообіцявши щось, забрав свої слова назад, і за цього у нас іде е, пауза. І за цього ми вимушені щось чекати із-за проволочок е, якихось ієрофантів. Відступ від планів якихось. Ми будемо змушені взяти в чомусь паузу. Е, війна, війна як і наші ресурси. Війна, ресурси. Я думаю, це може стосуватися планів щодо деокупації земель, щодо наших законних земель, яких дехто намагається знецінити. Тобто, ну, складіть зброю. Не, ну, вони можуть сказати, дивіться, п'ятірка – це карта, перемагає той, хто залишається до кінця. Той пожинає плоди перемоги. А вона перевернута. Тобто вони можуть говорити, що та киньте ви цю справу, киньте ви цю справу стосовно цілісності України. Ну, загроза того, що нас хиляють іти шляхом найменшого супротиву і не переживати цю кризу. Ну, покинути, піти від кризи шляхом, ну, просто покинути це. Ну, от шлях повернутися, ну, повернутися, повернутися до зупинки, до зупинки, тобто в чомусь відступити, поступитися своїми традиціями, своїми планами. Ну, от щось таке можуть говорити. Ще можна що сказати? Якийсь дядько може, ну, піти в інший світ. Якийсь чоловік може піти в інший світ. Зірка його закотиться. Тобто тут йдеться мова, ну, то це от лицар, він то відпочиває, але іноді або ця карта хворого або мертвого. І тут перевернутий цей єрофант. Тобто цей чоловік, якийсь гуру, суспільний, суспільний лідер, лідер людської думки, або другий після імператора, може захворіти. Захворіти може. Ну і е, тут Внаслідок того, що він захворіє, може уповільнитися хід якихось подій, або він був як ключова особа в цих подіях, в цьому, в рішенні цього питання. І із-за цього може застопоритися. Ціль не дійде до, до переможного кінця. Розумієте? Тобто якась людина, яка тримала в руках рішення питання, вона може захворіти або їй може не стати. І ціль не буде досягнута в чомусь. Ну, це стосується України. Єрофант це може бути не з України. І знову ж таки, тут або цей єрофант е, слабохарактерний, або він, ну, скажімо так, в силу своїх, ну, в силу свого здоров'я. Тому тут е, може йтися мова про те, що от це от спроба дійти до цілі, е, вона може бути е, як конфліктна, конфліктного характеру. Якийсь конфлікт вона ви, викличе. Карта дітей тут також перевернута, тому це може також стосуватися і дітей. Питання. Або просто це карта захисту. Карта захисту. У повітрі може бути навіть ті самі літаки. Ну, давайте ми подивимось. Тобто я вам сказала, або внаслідок людини, яка за станом здоров'я не може щось вирішити, або людина, яка вирішила взяти паузу. А ну тут давайте глянемо, уточнимо все ж таки. Немає ресурсів. Немає ресурсів і не, не працює. Тобто може стан здоров'я його погіршитися, цієї людини. Ну, давайте подивимося, що це буде. Так, ну і третя подія. Третя подія. Так, я вибачаю, що я так довго, але я хочу детально розкрити кожне питання. Так, третя подія в Україні наступного тижня з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, дивіться, в якомусь напрямкові безсилля, наше безсилля стосовно якогось напрямку руху до горизонтів, стосовно напрямку, яке було закритим, цей напрямок був закритий для нас, поступово полегшується. Тобто, якщо ми були безсильні стосовно відкриття якихось горизонтів для нас, я думаю, що це, можливо, якийсь фронт. Десь може бути послаблення, а для нас посилення. Послаблюється той тиск ворога в якомусь напрямку, іншими словами. Тобто в нас будуть якісь досягнення. Десь ми, я думаю, просунемося, послабимо е, напір ворога. А ну. Так, там іде е, наша влада, наша влада, ну тобто імператор прямий, тобто е, наш захист, стабільність, стабілізація. І оця стабілізація, вона топор війни зариває в землю, іншими словами. Так було б загострення, а так покращення, полегшення, певне йде полегшення. Розблокування, е, розблокування закінчення тої болі серцевої. Я думаю, що на якомусь напрямкові буде певне полегшення. Певне полегшення. Я... Слухайте мене, будь ласка, уважно, бо ви іноді слова ви не дочуваєте, ну, дехто, а потім вирвані із контекста мені пред'являєте дехто якісь претензії. Наприклад, той розклад, там, де зниження активної фази, закінчення активної фази, я проговорила початок кінця, початок, ключове слово початок. А тут вже мені в коментарях написали, що яке закінчення, про що ви говорите? Ну, коротше, самі розумієте. І тут так само я говорю, що буде розблоковано зупинка, початкова зупинка серцевого болю, відрізання по шматкам наших територій. Оце от я маю на увазі. Знову ж таки, паж перевернутий. Паж – це початок, перевернутий, початкове, тобто початок закінчення, початок зупинки.
Тому я декілька разів проговорюю одне і те саме, щоб заакцентувати вашу увагу. Так, ну і тут що? Зниження активності, зупинка, знову ж таки, зупинка і колективний труд розсипається. Зупинка, зупинка розсипання те, що об'єднується. Тобто я думаю, що тут, по-перше, у ворога розсипається його сполучність, тобто буде пошматований ворог на групки, взятий в полон. І поступово зупиняється відшматування наших земель. Тобто вже невигідна ситуація для трійки мечів. Так, я правильно розумію, на якомусь з напрямків буде полегшення на фронтах України? Да, і буде полегшення. Бачите, йдеться рух, рух, який стосується розпадання сімей, він, е, пере, от, оця от кризова ситуація, вона переступає межу вже, перехідний момент. От в процесі якийсь переломний момент може наступити, переломний момент на якомусь напрямкові, на фронтах. Там, де люди можуть знаходитись в окупації. Ну, окуповані землі, от десь відтіснимо ворога. Десь біля води, напрямок води, напрямок води, десь там може бути. Е, те, що е, належало колись нам. Тобто це е, привіт із минулого, те, що колись належало нам, і те, що нам належить. Привіт з минулого. Ну, якась, це щось з водою, бачите, одні кубкові. Шістка кубків. Мені навіть тут, дивіться, кубки і немає води. Там, де от тільки от якийсь струмочок тече, там, де була вода раніше. Там, де раніше була вода, якесь наше досягнення. І тут, бачите, тече вода. Ну, давайте знову ж таки, я сподіваюся, що я правильно зрозуміла, що це стосується території там, де була колись вода. Колись була вода, все. Ну, подивимось, як воно буде. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є і все буде Україна. Ми обов'язково переможемо усіх ворогів, і внутрішніх, і зовнішніх. Бережіть себе, тримаймо стрій. До побачення.